Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Жахлива схема обману з цією зимовою підтримкою, з цією тисяч гривень шістдесят п'ятсот і всім іншим. Тож, е, після попереднього мого відео я в коментарях побачив ще більше реакцій людей, що дійсно їм приходили такі повідомлення, що дійсно в них хотіли вкрасти гроші і, скоріш за все, навіть в багатьох вкрали, на жаль. Тому роблю для вас повне роз'яснювальне відео, щоб ви точно зрозуміли, як це працює і як не втратити усі свої кошти, бо люди зараз хочуть отримати тисячі, а в результаті втрачають все, все. І навіть з кредитки знімають, що саме прикро. Тож як працює ця схема обману? Де там обманюють? Що це за така махінація, да? Чи потрібно подавати заявку на цю тисяч тися, чи дають її насправді? Все детально розповідаю по ваших коментарях, по тому, що саме більше вас цікавить, по тому, що ви питали. Тому дуже важлива тема. Слухайте уважно. Кожен пункт по-своєму важливий, бо буде так відео складатись декількох пунктів, і кожен з них по-своєму буде важливий. Розпочинаємо. Тож всі українці знають, да, що почали видавати, вірніше збирати заявки, а в найближчий час вже почнуть видавати так званих тисячі Зеленського або тисячі грен зимової допомоги. Ну, здавалося би, круто тисячі отримати, да? В мене, наприклад, сім'я, я троє діток. Я відеоінструкцію робив, як я її оформляв. Це чотири тисячі П С, тисячі дружини, тобто на сім'ю п'ять тисяч гривень. Доволі таки непогано, да? Але, на жаль, цим самим і користуються шахраї, що всі люди це знають, що всі люди це ждуть. Давайте почнемо по порядочку, тому що багато людей неправильно інтерпретували це від попереднє відео. Ну, не до кінця, правильно скажемо так. І вже почали в коментарях писати: «Боже, а що ж робити? Я подав заявку на тисячі гривень, оформив цю карту нацкешбеку. Що тепер я втратив всі кошти?» Ні, стоп. Так ніхто кошти не втрачає. Якщо ви дійсно через діюче, через Укрпочту подали заявку, навіть підключили ту карту, в найближчий час вам навпаки прийдуть кошти, то питання, а як ж тоді крадуть? Як крадуть? Як обманюють людей? Як щоб не втратити все? Діло в тому, що шахраї почали пристосовуватись під цю тематику і по кількості коментарів, які я побачив, на жаль, під попереднім відео, зрозумів, що то масово характер носи. Ну да, така широка тема загалу, всі про це знають. Чом би цим не скористатися? Ну, паскуди ще ті е, обманюють в основному це літніх людей, пенсіонерів, і це ще прикріше з того стає. Тому розповідаю, що вони роблять і як берегтись. Перед тим хочу висловити величезні слова вдячності за вашу активність, за вашу підписку на канал. Уже тисяча триста п'ятдесят дві тисячі підписників, і кожен день оця циферка змінюється в нас. Тому величезна вдячність за те, що долучаєтесь. Для мене це неабиякий показник того, що моя праця потрібна. Тому долучайтесь і ви, а я розповідаю далі.
Тож шахраї почали пристосовуватись під цю штуку, під цю тему, да, і починають розсилати так звані фейкові повідомлення. Тут зараз також я зупинюсь більш конкретно, детально, тому що я зрозумів, що багато людей не зрозуміло, що таке ці фейкові повідомлення, і навіть покажу вам на прикладу, як пробують обманути людей. Фейкові повідомлення – це коли створюють аккаунт якийсь, називають його, наприклад, «Дія виплати» або «Тисячі допомоги від Дії». Ну, будь-як. Що вас визве асоціацію з цією тисячу. І не лише з цією тисячу, а шістдесят п'ятсот оцих, що дають. Вже не пише, і цей шістдесят п'ятсот цих, що дають, також з ними асоціюють і приходять смски з обману. Як це працює? Давайте так відсунусь, щоб тут стало більше місця, щоб вам наглядно показувати, щоб ви все чудово зрозуміли. Дивіться, шахраї створюють фіктивні акаунти. Ну просто створили будь-який акаунт, так як у вас є акаунт, да, десь в Вайбері, в Телеграмі, де ви там сидите. В мене є акаунт, в кожного, да? Зараз майже є акаунт, де там приходять різні повідомлення. І от там вони розсилають отакого виду повідомлення, що, шановний, вам нараховано тисячі гривень допомоги, зимової підтримки. Для того, щоб її отримати, перейдіть за посиланням або вам нараховано шістсот п'ятсот допомоги. Тобто слова вони можуть міняти, але суть залишається та сама. Щоб її отримати, перейдіть за посиланням. І тут починається, як то кажеться, магія, да? Магія зникання людських грошей.
Магія обдурювання.
Після того, як вони перевели за цим посиланням, два варіанти розвитку подій. Або встановлюється на телефон якась програма, яка краде всі ваші дані, логіни, паролі, входи в різного роду банкінги, або просять, щоб ви ввели номер карти, на яку будуть зараховані ці кошти і всі реквізити карти, доколи вона дійсна і задній цвот, і потім так також списують ваші гроші. Тож тут зупиняємося і робимо такий невеличкий висновок. Тисячі дійсно дають, оформлювати її можна. Оформлювати її потрібно. Можна через Дію, можна через Укрпошту. На каналі є повні роз'яснення, як зробити через то, через то. Тобто кожна людина має цього року вибір. Або так, або так. Отримати її можна. І коли ви її отримаєте, чи несе це якусь небезпеку? Ні, не несе. Але коли сюди вмішуються шахраї і ви переходите за тими, ну, я б назвав то левими, да? Або несправжніми посиланнями, тоді починається біда. От саме лише тоді. Є люди дуже багато в коментарях написали, що ви говорите, які леві повідомлення. Да, все читаємо лише в Дії або дивимося в банку. От і ви правильно робите. Лише в офіційних джерелах. Якщо повідомлення, то то має бути лише в застосунку Дія. Гроші мають прийти. Вам не надо вводити номера цих карточок. Да, ви в Дії її вибрали. Тобто ніде ніяких номерів вводити не надо, особливо звичайних карточів. Тут ця тися дається на національний кешбек, тому ніколи ніде за ніякими посиланнями не переходимо і номера своїх карточок, і доколи вони дійсні, і задній код.
Ні в якому разі ніколи не передає. Зрозуміло? Зрозуміло. Таким чином ви себе вберігаєте і не попадаєте до лап шахраїв, і не втрачаєте потім свої гроші. Тобто вас не обкрадають, а навпаки отримуєте те, що вам дає, ну, принаймні зараз, да? Так щедро дає держава. Ну, як це так назвати? Щедро, да, але тим не менше, ну, хоч щось. Як то кажеться, да? Ну, тут вже кожен сам буде для себе вирішувати, чи це нормальна сума, чи потрібно її брати, не потрібно. Ну, кажемо, різна ситуація, але суть залишається в тому, що будьте уважні. От саме головне – це бути уважним і не вестись на провокації, що хочете отримати швидше, перейдіть за посиланням. Ні, воно нарахується само. І коли нарахується, то просто зайдете в банк і побачите, що там гроші є і не надо нічого туди добавляти. Для тих, хто не хоче чи не може, чи не вміє через Дію, чи нема технічної можливості. От як в мене писали там дуже багато людей, чи можу я іншій людині відкрити через свій телефон, коли в неї кнопочний? Да, можете. Но вам надо буде вийти з свого банкінгу, вийти з своєї Дії, зайти під її іменем і на нього оформити. Ну, тобто теоретично можна, практично важко. Легше піти на пошту, написати заяву. Ну, дійсно, то легше, але якщо маєте час і бажання, то можете і через свій телефон іншій людині оформити. Да, то теоретично, то реально і практично. Да, просто надо мати розуміння, що вам потрібно вийти з свого аккаунта і зайти на аккаунт цієї людини. Але то вже більш такі технічні аспекти. Про них я також дуже багато робив відео повчальних і розповідав. Можете передивитись Е Е і плюс-мінус. Розуміти, як то відбувається. Зараз основний нас аспект – це роз'яснення з безпекою. Тож тисяч дають, тисяч оформляємо. Якщо ви вже подали заявку, то це круто. Це ви молодці. Ви е, потім на цю тисяч тисяч щось візьмете. Купіти. До речі, можна і купляти, і продукти. Я також зробив повне відео, як то зробити. Да, можна і продукти. Але в основному це оплата за комуналку, да, поповнення мобільного. І не забувайте про донати для Збройних сил України. Завжди про це нагадую. Сам то роблю і всім, всіх, як то кажеться, запрошую, да. Бо з кожним роком то все важче і важче. Тож бережіть себе уважно, перечитуйте все. Не переходьте за лівими оцими посиланнями. Не і спішіть і знаєте, як швидше отримати ці гроші. Всім вони дадуться вчасно. Маю на увазі тим, хто одинадцять мільйонів людей, які оформлять перші, то дадуться вже в цьому році, які будуть оформлювати пізніше, то скоріш за все туди десь в березні, можливо, і в цьому році дадуть додаткове фінансування. Наразі все ж невідомо. Це вже будуть вирішувати по ходу подій, да, і кількості заявок, яке буде надаватись. Як то правильно робити, щоб не втрапити халепу? Дивіться повні відеоінструкції на моєму каналі.
Я то все детально розповідаю. Я по професії вчитель інформатики, тому для мене то, знаєте, так як як типу професійна сторона, а щоб нічого не пропустити, то долучайтесь на канал. Надіюсь, що все зрозуміло. Якщо ще щось непонятно, то, будь ласочка, питайте в коментарях, з радістю постараюсь закрити всі аспекти цього питання, щоб ви були в безпеці і ви лише отримували гроші. Тому давайте розбиратися разом і до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі. Yeah.